Всім привіт! Це друга спроба записати відео. А на цю тему перша якось розтягнулася майже на годину, я зрозумів, це, це вже занадто, нікому це не потрібно. І, можливо, якщо буде коротше відео, то більше людей подивиться. От, е, тому я зразу попрошу поставити вподобайки. Е, хто буде дивитись і хто не буде, все рівно поставте вподобайки. Вони, вони в принципі, мені <laughs> говорять про те, що да, я займаюся тим, чим треба. Е, ну, значить, воно комусь потрібне, мається на увазі, цікаве. Е, зразу скажу, що я в цьому відео почав е, започатковую, не знаю, чи це затримається чи ні, таку практику, що я буду виставляти посилання на джерела, які, якими, джерела, якими я користуюсь. Мається на увазі цитати, рекомендовану літературу і так далі. Тобто в, в описі відео буде посилання на ресурс Notion, і якраз ця сторіночка, вона була, буде присвячена саме цьому відео. Зверніть увагу, що не все, що я там написав, я тут у відео озвучу. Можливо, будуть якісь моменти, які я озвучив відео, але просто вже не мав сил поставити це в, в цей опис. Ну, насправді, це така марудна справа, да, знаходити всі оці джерела, всі ці... Мається на увазі знаходити оригінали, ну, посилання зовсім. Звичайно, що якщо там хтось посилається з істориків в своїй книжці, він просто сказав звідки, а ти, типу, йди шукай. А зараз ж люди всі хочуть перевірити, побачити власними очима. Да? А це буває дуже марудно і довго. Дуже я замучився з українсь... <laughs> українами Африки. От, але таки знайшов. Спочатку знайшов просто згадку про це у іншого, а потім думаю, ну, та й пошукаю ще от саме оригінал, і знайшов оригінал. Дуже його важко було <laughs> той оригінал знайти на сторінці, тим більше, що до готичного шрифту не так наше око звичне. Ну, але таки знайшов. Отже, це був вступ. Тепер почнемо безпосередньо про Україну. Маємо три, три версії походження цього слова. Перша версія про ну, походження слова від края, края як частини, яка найвіддаленіша від центру. От, тобто, грубо кажучи, пограниччя, межа або околиця. А друга версія – це походить від слова край у значенні земля. Тобто рідний край, наш край, наша земля, яка заселена там, нашим народом. І третя версія – це походження від слова, від дієслова украяти, відрізати. Тобто це шматок землі, який відрізаний від цілого, але згодом цей, ціл, цей шматок знов став цілим, тобто окремою країною.
От. А жодна з цих теорій, вона не має, ну, якби, нічого негативного. Просто дехто каже, о, ні-ні-ні, ми зразу стали там тим-то, тим-то, ні-ні-ні. Кожна з цих теорій, вона має свої вади, свої переваги. Як на мене, як на мою думку, а якщо порівнювати, наприклад, походження слова «Русь», там теж маємо багато теорій, але нормандська теорія, вона, в принципі, витримує найбільше критики. То от в контексті з походженням слова «Україна» я не знаю, яку теорію виділити, яка з них витримує чи не витримує найбільше критики. Тому що тут, як на мене, трошки мало матеріалів, і в якийсь момент з одної точки зору ця теорія переважає, а з іншого боку там ця теорія переважає. Якщо говорити там про позицію Юрія Шевельова, ну я, до речі, не знайшов, хотів теж вставити статтю, він якраз, я там поставив рекомендовану літературу Ярослава Рудницького, от, а Юрій Шевельов написав свого часу рецензію на цю книжку, і він якби розкритикував цю теорію Ярослава Рудницького. На жаль, я не знайшов цю статтю рецензію. Кажуть, що вона була англійською мовою, але десь в інтернетах є згадки, що вона була перекладена, але я не знайшов, в принципі, ні оригінал, не зміг знайти ні, ні переклад. От, ну, в будь-якому разі маємо три теорії. Е, жодна з них е, не має ніякого негативу ну, по відношенню до нас, ми повинні сприймати, там, що, що та і інша може бути. Ну, наприклад, якщо ми маємо там, да, якесь там е, критичне ставлення до пограниччя, е, та ж Данія, Денмарк, Ден – це низина, Марк – це е, межа. Нічого поганого в тому немає. Е, та ж сам Остмарк, ну, зараз цього вже немає терміну топоніму, але раніше був східна межа. Свого часу було плем'я Голядь або Галінт. Галінт. От, ну, Голядь – це давньоруське, там, давньоруська назва, а Галінт – це балканська, одної з балтійських мов, да? То якраз воно мало значення, що це околиць, жителі околиць. Голядь – жителі околиці, там Балтійська, Балтійська окраїна. От. Анти, наприклад, анти, теж там є декілька походжень різних. Одна з них теорія, ну, декілька теорій походження. Одна із них іранська, якраз говорить про те, що це анти, ті, хто перебувають на краю. І, до речі, ця теорія, вона має більше всього прихильників.
От, тому нічого немає поганого в жодних з теорій. Єдине, що е, є маніпуляції з тими теоріями, і якраз здичавілі, наші сусіди здичавілі, дуже часто е, вдаються до маніпулятивних таких інтерпретацій цієї теорії щодо межі пограниччя. Почалося це з поляків. Поляки якось назвали нашу територію, ну, що саме окраїна Польщі. Потім цю ідею підхопили е, московити і почали говорити, що ми окраїна Русі, там, їхньої, там, Московії і так далі. От, хоча це зовсім неправильно, абсолютно неправильно. Питання, чому це, в принципі, от така теорія з окраїною неправильна? Ну, тому що як може батько піти від сина? Ну, абсолютно ніяк. От так само, якщо ми говоримо про згадку слово «Україна» дванадцятим століттям, кінцем дванадцятого століття, то чи є в тих згадках слово «окраїна»? А в тих згадках немає слова «окраїна». І, скоріш за все, окраїна слово, саме слово, з'являється не раніше шістнадцятого століття. Відповідно, як слово «окраїна», як кажуть здичавілі, типу, а, Україна пішла від слова «окраїна». Да? От як воно може піти від слова «окраїна», якщо окраїна з'явилась не раніше шістнадцятого століття, а в дванадцятому вже фіксується слово «Україна». От, е, цікаво з цього, в цьому контексті, я зачитаю зараз фрагмент е, книжки, опублікованої у Франції в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Приписують, що його опублікував тоді, в тодішній французький посол у Москві, хоча вона була опублікована якби анонімно. Цитата. «Треба відрізняти між Україною, яку географи називають також землею козаків, і Україною або окраїною, про яку тут говориться. Перша, земля козаків, лежить поміж Польщею і Росією. І є територія вона дуже плодородна, орошується кількома великими річками. Окраїна ж, навпаки, є земля, що вся покрита лісом і майже не оброблена, населена татарами, які платять данину і не мають ні торгів, ні містечок, і вона розположена поміж Південною Московією і Малою Татарією. От. А, тобто, в якийсь момент, да, це вісімнадцяте століття, там уже чітко розділяли. Тобто, що є два різних слова. Ну, але менше з тим, повертаємось до того, як це слово почало а, вживатися в джерелах, починаючи з дванадцятого століття. Ну, пам'ятаємо, да, про князя, що помер, і плакавши по ньому всі переяславці, бо бібо князь добр і крепок на рати, і онем же Україна много постона.
От, питання Переяславська оця Україна, чи була це центром, чи це було межою, пограниччям відносно Києва. Якщо Київ був центром, то Переяслав це була межа. Тобто, я так розумію, південніше Переяслава вже руських земель не було. Так само наступна згадка через пару років, тисяча сто вісімдесят дев'ятий рік, про Галицьку Україну згадується теж в контексті де пограниччя. От. А далі ще, ну, багато згадок, і, ну, в основному ці згадки України в пограничної до шістнадцятого століття. До початку шістнадцятого століття. В початку шістнадцятого століття починаються а, певні м, зміни, певне розширення семантики, і пограниччя, і Україна починає вже набувати інших семантичних значень. От. І одне із значень – це е, просто частина землі. Е, да, хоча, знову ж таки, е, це не означає, що воно одночасно, да, от так закінчилось пограниччя, почалась частина землі. Ні, воно продовжувало паралельно. В якийсь момент е, воно набуло ще третього значення, потім значення частини землі воно пропало, а пограниччя воно ще продовжувало існувати. От, якщо говорити про е, е, сусідні е, мови, там та ж сама, ну, мова московитів, ми знаємо, там окраїна, вони вже задовбали своєю окраїною. Е, у чехів теж було у значенні пограниччя. У поляків, от я вже згадував України Африки, е, так от середньовічного письменника Фабіана Бірковського є згадка там України Африки, мається на увазі там побережжя Африки. От, е, так само на початку шістнадцятого століття, тисяча п'ятсот перший рік, є така цитата е, в словнику Євгена Тимченка, історичний словник української мови, да, і там сказано: «Інно тими рази на вкраїнах от татар многим таковаяся пригода і шкода пригожає». Тобто тут що говориться? Тут в країнах, в країнах в множині указано це слово, тобто мається на увазі в яких землях, ну, знову ж таки, татари, зазвичай вони атакували пограничні землі. От, і до шістнадцятого століття, до шістнадцятого століття е, е, ми не побачимо е, Руську Україну. Тобто, якщо там хтось розказує, що Україна це був аналог слову князівство, е, ну, земля, да? Е, то, мабуть, ні. Це якщо і був аналог князівства, то князівство пограничного. І ми ніколи, ну, до шістнадцятого століття ми не зустрічаємо Руську Україну. Але вже Пізніше, вже шістнадцяте-сімнадцяте століття, джерела вже фіксують різні України – подільські, київські, волинські та руські. Тобто відбувся семантичний зсув цього слова. От. Отже, починаючи, як я вже сказав, шістнадцятого століття, шістнадцяте-сімнадцяте, починаються згадки України як просто частини землі. Неважливо де. Це могла бути близько до центру, це могла бути київська земля, або це могла бути земля, яка десь на кордоні. Цікаво в цьому плані Пересопницьке Євангеліє. От, там теж іде, от, якщо ми говоримо, якщо там говориться про Іудею велику, да, там іудейську землю, то йдеться жидівська земля. Але якщо йдеться про частини цієї землі, <coughs> знову ж таки, вони сказані як України, тобто в множині, якщо просто, а якщо з конкретною назвою, то там уже е, Гадаринські України, Дал, Далманутські України і так далі, і так далі. Або України юдейські, да? Мається на увазі, що є жидівська земля в однині, там чи юдейська земля, ну, для, для того часу в українській мові не було цієї негативної конотації жиди, юдеї, да? Це було, ну, нормальне, таке нейтральне значення. От, якщо ми говоримо про земля в однині, то вона юдейська, але з чого складається юдейська земля? Вона складається з менших частин, з України. І там іде пришел до України юдей, іудейських, мається на увазі. От. От. І цікаво в цьому контексті теж цитата, теж Тимченко, словнику Тимченка вона подається, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік, теж український акт. Не єдно царство, княство, земля, вкраїна, повіт в жалосних і ледвозначних руїнах зостають повержене. Чим вона цікава? Тим, що тут оці, оцей адміністративний розподіл, адміністративні одиниці подаються у ієрархічній такій послідовності. Тобто найбільше перше, да, там царство, да, більше царства вже нічого бути не може. Потім іде князівство, земля, вкраїна і повіт. От, коли ж з'являється оце е, е, значення слова України як частини землі, неважливо від якої там, від центру, чи, ну, тобто без прив'язки до центру чи кордон, до кордонів. тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий рік з'являється Україна Подольськ в соймових діяннях. Це перша згадка якраз про уже таку Україну як частину землі. Далі йде, наприклад, у Степана Баторія, тисяча п'ятсот вісімдесятий рік. Цитата звучить так.
Він адресує документ, там адресує своє звернення. І кому адресує? Паном і рицарству на Україні руський, київський, волинський, подольський і браславський мешканцям. Тобто адресований панам і рицарству, що мешкають на руській, київській, волинській, подільській, браславській Україні. От, якщо, в принципі, да, проаналізувати в джерелах згадки слова Україна, да, шістнадцятого-сімнадцятого століття, то воно дуже строкате, воно таке пульсуюче. Дивлячись, значення слова Україна залежить від того, хто про це говорить. І чим далі від України, якщо ми говоримо там, да, від мов, умовної там, козацької України, чим далі, то цим це слово воно таке має таку нечіткі, нечіткі кордони. Тобто, умовно кажучи, там, житель Кракова Україною вже міг, міг назвати Львів. А львів'янин, ну, каже, ну, типа, ні, там от Самбор то Україна, наприклад, або там далі, там, Волинь це Україна. А волиняни кажуть, там, ну, ні, типу, Волинь і Україна це, ну, це різні речі. Да? І от воно, оце поняття пульсуюче. А, чому? Тому що в різних значеннях воно використовується. Починаючи вже з сімнадцятого століття, з кінцем сімнадцятого, починаючи з шістнадцятого, вже кінець сімнадцятого, вже перемагає значення Україна як загальна територія країни або держави. От. Єдине, що це ж, знову ж таки, не загальна, не загальна назва, верніше, це не власна назва, це загальна назва. Тобто в піснях, наприклад, народних ми часто зустрічаємо чужу Україну. А, от дума. Трудно тобі, братику, е, трудно то, братику, рибі без води пробувати, і звірю птиці без ліса в чистім полі гуляти, а іще трудніше, і чаще, і важче бездільному та безрідному чоловікові на чужій Україні без родини кревної, сердешної проживати. Або от ще інше. А, а в листах приписує: «Ей, Василю Молдавський, господарю Волоський, коли ж ти хотів на своїй Україні проживати, було тобі Хмельницькому у вічні часи не займати». А, так само є поширена пісня а, а, про орла і сокола. Побратався сокіл сизокрилим орлом. Ой, брате мій, брате, сизокрилий орле, даю тобі, брате, всі області мої, всі мої пожитки і маленькі дітки. А сам я полину в чужу Україну, в чужу вкраїноньку, в чужу сторононьку. О, то зрозуміло, що Україна тут уже мається в значенні якоїсь землі, ну такої вже окресленої, тобто не частини землі, а окресленої, але е, чужої мається на увазі. От, е- Разом з тим з'являються в піснях в тому числі і цитати, ну не цитати, а згадки України як про свою землю. І там теж багато таких згадок. Так. Так. Тиха вода береженьки зносить, молод козак свого пана просить, пусти мене звідси додому на Вкраїну. Пише дівча листи, що має дитину. Пише дівча листи, що має дитину. Ой, ой, є в мене на Вкраїні ріднесенька мати. Ну, це з цієї ж пісні я просто... Добре було нашим батькам на Вкраїні жити, доки не знали наші батьки панщини робити. Бо ой, морозе, морозеньку, ти преславний козаче, що по тобі, морозенку, вся Україна плаче. Не так тая Україна, як те горде військо, заплакала морозиха, ідучи на місто. Ем... Тобто бачимо семантичний зсув. В якийсь момент слово частина України, да, от, ну, як я вже сказав, вона вже перебув, перестає згадуватися, як це частина землі Україна, а вже побутує як країна-держава, хоча іноді ще паралельно продовжують існувати згадки як Україна, як пограниччя. От. І потім уже в сімнадцяте століття вона стає конкретно, конкретною країною в конкретних географічних межах. Я вже згадував, ну це вже вісімнадцяте століття було, книжку про Петра Третього, книжку про Петра Третього, а є ще Гійом Левасер де Боплан. Беру на себе сміливість з цілковитою покірністю і глибокою повагою піднести вашій августішій величності опис цього великого пограниччя України, розташованої між Московією і Трансильванією. От, тобто тут вже конкретно є е, ділянка. Е, так само було ще, побутував термін якби козацька Україна. В принципі, воно із цього Україна якби козацька, е, з Козаччини, з Козаччини почав люди, почали люди вже на себе приймати оцю назву вже української держави. Спочатку це Київська область, там Брацлавська область, да, і так потроху-потроху, в зв'язку з, там, з тими політичними, військово-політичними подіями, термін Україна вже прибрали на себе і інші території проживання українців. Отже, ну, це все поки що. Так, що у нас там з часом?
Угу. Ну, двадцять одна хвилина, я думаю, що так воно буде краще. Скороч, скорочений варіант. Цитати, я, які планував і давати, я їх залишу в описі до цього відео. Так що можете прочитати. Там є посилання на джерела. Ну, я думаю, що така структура буде доволі зручною. Отже, ще хто не поставив вподобайку, поставте вподобайку, напишіть свої коментарі з приводу, яка теорія походження, до якої ви схиляєтесь. Ну і на все добре. Слава Україні!